Це на чиїх читаннях було? На ваших, Ірина, чи на...
На Юркових, насправді, та, якось це був дивний момент у нас просто посеред читання раптом такий був такий звук. Це дівчинка з повного зросту знепритомніла і впала головою, бідняга, у підлогу. Ну, на цьому читання закінчилось, бо, як сказав Юрко, якось тупо тепер <laughs> читати вірші. Ну, викликали швидку, привели до тями, і начебто все добре з нею. Я потім там в Фейсбуку перепитувала.
Вона просто була в захваті.
Ну, страшна
Ну, це ж
Да, то
сила мистецтва.
ідеальна аудиторія ж сказала, яка.
тепер журналісти зможуть написати, що <laughs> на читаннях Іздрика дівчата не притомнюють від захвату.
Ні, ну нам треба просто на афішах писати, що вагітні, там старші. Оце.
І до 18.
Не допускаються, да.
Не допускаються, так.
І голодні.
Ні, та, мабуть, і репутація, я так підозрюю, що то у мене, ну, бо Віра, думаю, що хороша, бо власник клубу у Вінниці підійшов до мене, а він такий, ну, видно, що типу бандит-бандит. Але оформившись вже в пристойного громадянина, і так до мене каже, я власник клубу, там привітався, а потім каже, ну ви ж тут тільки ж пам'ятаєте, що це у нас молодь ходить, тут все повинно бути пристойно. Там, та-та. Я собі подумав, ну да. Але натомість вчора, де ми були вчора?
Черкаси.
В Черкасах. А вчора в Черкасах на прямому ефірі. Я щось завтикав, що обласне радіо, що це якби там серйозна організація, да, прямий ефір.
Серйозна аудиторія.
Але таке питання було. Вони мені кажуть, а що би ви, значить, в капсулу для потомків написали там? А я собі зразу згадав своє якесь там піонерське комсомольське минуле, коли справді ці капсули ці, значить, послання нащадкам писалися. І мене щось перемкнуло, я кажу, та я би з пластиліну зліпив ФАП.
І така пауза.
І таке як писав Набоков, стало тихо і нехорошо.
І така ведуча. Да?